Начистила морковку, картопельку. Все викладаю в бульйончик із нашої рибки. Так, тут картопелька і морковка вже варяться в бульйончику. Ось це наша хребет, наша рибка із, я думаю, що це сьомга. От черевце і хребет зараз обберу від кісточок, і потім, коли готова буде картопелька, я добавлю в нашу супу. Це буде, мені здається, фінський такий суп з червоною рибкою. Ну, подивимося. Нарізала цибульку, щоб вона варилася разом із картоплею і морковкою. І тут у мене рибка вже пере, перебрала я від кісточок. Потім, як звариться картопелька, об'єднаю. Як звариться наш бульйончик, картопелька, морквиця, довожу до смаку, буду додавати сметанку і рибку туди, і зелень петрушки. Якщо знайду, і укропчик. Буде смачно. Ну от, я вже зібрала картопелька, морковка, червона рибка, дала сюди три столові ложки сметани і дала зелень петрушки. Зараз воно довела до смаку, ой, запарило. Довела до смаку по солі. І зараз чекаємо, коли закипить. Покипить п'ять-шість хвилин на невеличкому вогні. І виключаємо. Смачного!